Сієнський собор відкриває свої таємниці. Вперше в історії відвідувачам дозволять підніматися по бокових коридорах на дах будівлі, ходити по горищу і навіть виходити на зовнішні галереї. Екскурсії будуть відбуватися лише з гідом у невеликих групах. З верхніх галерей можна буде по-іншому глянути на мозаїчну підлогу та головний алтар.
In realtà i sottotetti erano eh, più che altro un luogo, quasi un deposito di materiali, non erano aperti in nessun modo e nessuno pensava che un giorno qualcuno potesse venire a visitarli.
Горішні переходи собору слугували перш за все для зберігання різноманітних матеріалів. Вони завжди були закриті, і ніхто ніколи й подумати не міг, що їх відкриють для огляду. Собор Успіння Пресвятої Діви Марії в Сієні – одна з найвизначніших пам'яток італійської готики. Її почали будувати у тринадцятому столітті. Зсередини і ззовні собор викладений білим та зеленкувато-чорним мармуром. Це геральдичні кольори Сієнської республіки.